Серіал «Его» або «Чоловікам довіряти не можна». В головних ролях Альперен Дуймаз, Меліса Асли Памук. Серіал розповість про те, як чоловіки іноді грають з почуттями жінок. Не для кого не являється таємницею, що деякі чоловіки зраджують. В кінцевому результаті все закінчується тим, що жінкам набридає терпіти до себе такі відношення, і вони починають шукати можливості помсти, які можуть бути надзвичайно різні. Все залежить від характеру людини, якій було нанесено образу. Героїня серіалу неодноразово помилялась в тих, хто зустрічався на її шляху, зіштовхуючись при цьому із жорстким розчаруванням. Дівчина була вимушена зробити для себе певні висновки, і вона приймає рішення більше не прив'язуватись до тих, хто в кінцевому результаті обманює. Шахмаран. В головних ролях знялись Серенай Сарикая, Бурак Деніс. Сюжет цієї драми занурить нас в таємниці турецької міфології. Головна героїня серіалу – це вродлива дівчина Шахсу, яка нещодавно втратила свою маму. Окрім цього, вона хоче познайомитись зі своїм дідусем, якого вона ніколи не бачила. Одного разу вночі він вирішив покинути її без будь-яких пояснень. Це і стало причиною внутрішньої травми матері Шахсу, яка пізніше почала страждати психічними розладами. Дівчина хоче розшукати цю людину та розказати йому про смерть мами. Також вона надіється почути пояснення причин його дій багато років тому. Коли вона приїжджає в Адану, то відразу потрапляє в таємничу спільноту, яка називається Мар, і веде своє походження від Шахмаран. В країнах Азії дуже популярна народна легенда про Шахмаран. Ця міфологічна історія розповість про людину на ім'я Джамасп, котрий одного разу потрапив в незвичну печеру, яка кишила білими зміями. Головною серед них була напівжінка, напівзмія Шахмаран. Невдовзі між Джамасбом та Шахмаран виникають великі почуття. Довгий час чоловік жив у печері, насолоджуючись своїм коханням. Але одного разу він захотів повернутися в світ. Джамасб вирішує залишити кохану, пообіцявши їй, що нікому не розповість про це місце. Але не стримав своє слово, що й призвело до загибелі Шахмаран. Серіал «Сім'я». Головний герой серіалу – це впевнений в собі чоловік на ім'я Аслан, Ківанч Татлитуг, спадкоємець багатого сімейства. Сім'я Аслана є власником великої мережі нічних клубів, там, де є азарт, дуже великі гроші, задоволення та бажання досягти неможливого, завжди замішаний кримінал та незаконний бізнес. Це свого роду мафія та клан, який побудований на незаконному бізнесі. Аслан дуже розумний, всі оточуючі його люди знають, що він ні під кого не підлаштується, а навпаки, зможе інших підлаштувати під свої особисті амбіції. Неочікуваним поворотом в долі Аслана стає його знайомство із психологом Девін. Вона дівчина освічена та проникливим поглядом, здатна з одного погляду вгадувати думки та характер свого пацієнта. Наділена всіма професійними якостями Девін ще й надто гарна. Вона як вихор увірвала в життя Аслана, погрожуючи розрушити одним махом всі перешкоди, споруджені роками в серці Аслана. Спочатку це нагадувало бій двох гострих розумів із сильними Характерами. Потім настав ураган пристрасті. Це незвична історія кохання, адже тут замішані багато перешкод, аспектів, пов'язаних із сім'єю Аслана.